Сьогодні ми по-простому, на легкий перекус в мене червоний борщ зі свіжої молодої картошки, свіжого буряка, м'яско. Коротше, всім смачного. І сметана домашня. Все домашнє, навіть огірки домашні, цибуля домашня з города. Ви вже їли в цьому році борщ з молодої картошки? З таким салком. Дуже класний получився борщ. Такий ніжний, вершковий. З горошком, з капусточкою. Тільки ложку треба більшу. Класний борщ. Вообще, всім рекомендую. Будьте здорові, живіть багато. Чина.